О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Інсайдери стверджують, що Ubisoft планували випустити ремейк Принца Персії Піски часу до кінця цього місяця. Проте, ймовірно, плани змінились.
Але плани змінилися.
А ще сайт вікового рейтингу ESRB, котрий нещодавно спалив, що гра буде 13+, видалив Sands of Time Remake із свого списку.
Я намагаюся скласти точну картину.
З 20 січня до підписки PlayStation Plus доєднається Resident Evil Village, а ще Якудза не Якудза Like a Dragon Нескінченне багатство.
А ви що, багатий? Так. Ясно.
Крім того всього скасованого, Мета Цукерберга також скасувала VR-гру по Гаррі Поттеру.
Гаррі Поттер мертвий!
Рон Перлман розкрив секрет, що за вперше озвучене інтро Fallout йому заплатили всього-навсього $40 і сендвіч.
They invited me to do the very first Fallout back in the 90s, I think. They gave me $40 and a sandwich. And a year and a half later, I get a call. Hey, you remember Fallout? No. Well, there's a second one. I go, why? Because the first one went through the fucking roof. I go, really? Cool.
Дастіна з Дивних див у DBD не озвучуватиме той самий актор, який його грав у серіалі. Не знаю, чи то він був дуже зайнятий, чи то Behavior не вистачило на це діло коштів. Тож вони найняли якогось дешевшого актора, що скопіював манеру говорити. За інших персонажів Дивних див підтвердженої інформації поки нема.
I've got a bad feeling about this.
Кінороби з Amazon визначились, хто гратиме Кратоса в серіальній адаптації God of War. Це буде Райан, ні, не Гослінг, а Райан Герст, відомий фанатам ігор як актор, що зіграв Тора у God of War Ragnarok.
You seem like a calm and reasonable person. How were you ever a god of war?
Інтернетами шириться інформація, буцімто Forza Horizon 6 вийде 19 травня, а для власників найдорожчого видання буде ранній доступ 15-го. Чи правдива ця інформація, дізнаємося вже незабаром, 22 січня на Xbox Developer_Direct.
Що ж, побачимо.
Так, побачимо.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.